Без музыки не хочется пропадать,
Но если есть в кармане пачка гандонов.
Все не так уж плохо сегодняшний день и билет
От знаєте, ем, багато хто каже, що у групи kino і у Земфіри пісні якісь дуже дивні і ті пісні якісь безтолкові. Ну, типа, у словах там мало смисла, або якийсь смисл незрозумілий, там «я сажаю алюмінієві огурці», там, або там «я помню всі твої трещинки». А одна е, дівчина е, сказала, що це взагалі якісь садистські пісні такі. «Хочеш, я уб'ю соседей, що мішають спать». А люди просто не в'їжджають у цю музику. Розумієте, яка, е, яка ціль пісні? Ціль пісні – створити настрій. Ми слухаємо музику для того, щоб підтримати якийсь настрій. Коли нам погано, ми там можемо послухати там якусь там баладу. Коли ми злі, ми можемо послухати реп. Коли нам хочеться там свята, то ми можемо включити там Озі або Рамштайна. Щоб потанцювати, ми можемо послухати Prodigy. А це така музика для трохи такого ностальгійного такого настрою. Ну, для того, щоб просто підтримати стан душі. І е, слова, вони взагалі не важливі. Навіть якщо у пісні вам здається, що у пісні е, якісь незрозумілі слова, вони, вони просто підтримують цей настрій. Слова в пісні, ну, вони не завжди повинні для того, бути для того, щоб передати інформацію, там все таке, або щоб розказати якусь там історію, якщо пісня сюжетна. Слова можуть бути як просто для того, щоб заповнити пісню, щоб вона була не просто музичною композицією, а таке. Слухайте kino, слухайте Земфіру і в'їжджайте в цю музику.